Всім вітання! Покажу вам розсаду помідорів. Посходили, в ящиках отак стоять. Різні сорти, в кожному ящику інший сорт. Є низькорослі, високорослі, рожеві, червоні, жовті, різні сорта. Ось так. Підростуть в ящику, потім будемо пікірувати і продаємо розсаду на базарі. Ось такі помідори, які більші, які менші. Кожний сорт по-своєму сходить, хто раніше, хто затримується пізніше. І на висоту теж вони різні. Високорослі зазвичай завжди вищі, а низькорослі дуже низенькі. Особливо сорт Настінька, дуже низький. Ось такі. Ще всі на стадії сім'ядольних листочків. Ось ці меншенькі. Хай тут ростуть. Тут їм достатньо місця. Хай підростають. Ще покажу вам редиску. Оця ж грядка, що перша сіла, вже підросла так значно. Ось така стадія. Ще трохи часу і буде редиска. Отака. Так, і ще я покажу вам сьогодні, що я буду з полуницею робити. Оце триходерма. Це біологічний фунгіцид. Жива триходерма. В таких баночках продається. Тут три види триходерми: Віріде, конінги і харціани. Оце вона бореться із хворобами на рослинах. Ось така вона жива, живе на зерні пропареному. Так, зараз я в баночку засиплю по дві столових ложки цієї триходерми. Ось так. І залю водою. Так, один вид. Вона різна і відрізняється по кольору трошки. Можна відкрити одною рукою нові упаковки. Ось так, відкрилася. Це трохи біліша.
В літрову банку насипаю. Отак. Все закриваємо. І ще одна. Так як ми зовсім хімічних засобів не використовуємо ні на чому, ні в теплицях, ні в садку, ні на городі, а все тільки біопрепарати. Працюємо на упередження. Обробляємо для профілактики. Ще трошки всиплю. Все. Ось так. шість столових ложок триходерми заливаю повну банку води і буду настоювати десь хвилин двадцять-тридцять. Все, ось так. Час від часу треба помішувати, щоб оце все, що є на зерні, змилося в воду. Вода стає ось такого кольору. Ще постоїть, більш позеленіє. Ще заразом дам ось такий гумат калію полуниці. Це стимулятор росту рослини. Ось таке. Норма два грами на одну сотку. Води неважливо скільки. Можна лити з поливом, скільки потрібно води. Зараз наважу два грами, бо там теплиця дві сотих, навіть більше, а грядки з полуницею займають пів теплиці. Так, два вісімдесят. Його дуже мало треба. Це так, що там? один сімдесят вісім. Треба трошки досипати. Ой, вже більше. Трошки сипнулось. Ну, хай вже буде два п'ятнадцять. Ось таке. Ось тільки мало його треба. Зараз яка вода буде. Буде вся вода в бочці чорна.
Це така доза. Зараз покажу, яка вода. Дуже чорна. Навіть як виливаю в бочку, вона ще темна. Так, все, зараз залю в єврокуб і підживлю полуницю. Процідила я вже триходерму в відро від зерна. І ось така вийшла на колір. Це сама триходерма. Тут в каністрі гумат. Зараз я добавлю сюди триходерму і залю в єврокуб. З каністри зручно лити. Може, хто вже бачив, попереднє відео я знімала, як заливала живлення для полуниці. Ось так змішала. Гумат калію посилює ще триходерму, вони в парі будуть дуже добре працювати. Гумат піде як підживка, триходерма як захист від хвороб. Все. Все, йду підживляти. І ще разом покажу вам полуницю, як вона підросла. Вже помітно. Помітно, помітно. Кущики більші. Вже десь там накльовуються цвітоноси. Ось такий загальний вигляд. Все, дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, хто як за своєю полуницею доглядає. Мені буде цікаво почитати. Все, підписуйтеся на мій канал про село. Далі буде багато цікавого.